Добрий ранок. Сьогодні 24 вересня і на вулиці 24 градуси. <laughs> Ну, правда, дуже тепло. Сижу в саду, насолоджуюся такою відносною тишею. А вчора був в місті. І, до речі, сьогодні теж ми зі Славою вирішили поїхати і подивитися виставу за твором Ольги Кобилянської в український театр. Нам рекомендувала колега. І теж будемо. А зараз чекаємо в гості сім'ю брата. Вони приїдуть тут, далеко будуть по справах і заїдуть сюди. Тож має бути якийсь насичений день. А про що сьогодні? Про що сьогодні хочу з вами поговорити? Мабуть, про... Сьогодні розкажу про книгу, яку я прочитав. Це книга Ілларіона Павлюка «Танець недоумка». Це досить цікава книга. Книга про українського військового біолога. Його звати Гілель Гіршевич. І це кінець 22-го сторіччя. Майбутнє, Київ, Україна. Гілель, він служив на планеті Проксима, має досвід роботи з військовими, має певні знання, але коли він повертається на землю, його не хочуть брати на інші роботи. Тобто це заважає йому влаштуватися до інших компаній, тому він так в пошуках роботи, ходить на співбесіди, а в нього є дочка і дружина, яких потрібно, власне, забезпечувати, якось потрібно утримувати, а дружина не працює, вона не хоче працювати.
А ще найголовніше, це герою виповнилося 35 років. І з ймовірністю 50% скоро йому загрожує його спадкова хвороба, яку він отримав від батька. Це мутація, аномальна мутація білків. І ця хвороба таким чином впливає на його мозок, що згодом він стане таким недоумком. Так? І перші такі симптоми – це тремтіння рук, плутанина там в словах. І він постійно згадує про те, що наче щось дуже схоже починало відбуватися з його батьком, але батько, щоб не розвинути цю хворобу, ну, далі, так, покінчив життя самогубством. І раптом неймовірна пропозиція від приватної військової компанії Корпус констадорів полетіти за 163 тисячі світових років, щоб освоїти майже, майже безпечну планету, яку вони назвали Іш-Чель. Так. Обіцяють шалену зарплату, обіцяють соціальний пакет, який щедро притрушений такою романтикою наукової місії на незнайомій планеті. І ось ця планета із індіанською назвою Іщель, вона така таємнича, вона ну, дуже така ворожа, і вона лякаюча. От, і в неї своя екологічна система, і з певними такими екзотичними квітками, які вибухають наркотичним пилком, і в цій планеті є така своя оригінальна фауна, лісові дьяволи, рибоящури, смертожуки. А ще, як виявляється, на цій планеті є закинуті міста і зниклі раси. Ну, <laughs> зрозуміло, що нашому герою доведеться вступити в контакт із чужородним розумом, так, і ось якої форми цей розум набуде, так, і чи він буде приязний до прибульців, так, чи навпаки він захоче їх знищити, про це можна дізнатися, прочитавши цю книгу.
До речі, читаючи "Танець недоумка", ви <laughs> ні на хвильку не занудьгуєте, тому що автор постійно тримає інтригу. Так? Він нагнітає атмосферу таку страху, тривоги, він множить монстрів, він захоплює. І читаючи це, <laughs> іноді читаючи цю книгу, я бачив, що там уже друга година ночі, так, я дочитую главу, і там написано «найстрашніше трапилось наступного ранку», так, і ти такий вже думаєш, так, що ж там трапилося? Відкриваєш, пригортаєш сторінку і починаєш читати далі, тому що ось це таке напруження, ця така цікавість, вона постійно на сторінках цієї книги. "Танець недоумка" – це такий багатошаровий роман, що найбільше це про страх перед життям, про якісь дитячі травми, про пошук свого місця в стосунках. А Ілларіон Павлюк подає нам одну за одною численні там фобії Гіля, так, страх пітьми, страх комах, страх тварин, так, страх захворіти, навіть сам страх страху. Автор насправді хотів би жити дуже мирно, щасливо зі своєю донькою і не стикатися з тими всіма проблемами, які в нього виникають на цій планеті, але автор на 680 сторінках роману він змушує Гігеля бігати, пригати, стріляти, там, втрачати і знаходити самого себе. Він стає інакшим, він змінюється, він зістикається зі своїми власними химерами, він дізнається про себе дуже багато і про свої почуття до доньки та дружини. Чому мене надихають романи Ілларіона Павлюка? Це другий роман, який я його прочитав. Перший роман — це був «Білий попіл». І, безумовно, у автора є талант психолога, тому що його персонажі виходять, знаєш, виходять такими повнокровними, вони такі живі, вони дуже наповнені, так, вони різні, вони запам'ятовуються. І це не тільки головний герой, який наділений, так, цим усіма рисами, але це ж його, знаєш, і дружина, це його знайома, нова знайома там біолог Ірма, так, це офіцер Ніколь Вандлик. І це різні характери, які живуть своїм життям, які змінюються протягом роману. От, але ще варто зазначити, що ця фантастика, ця книга, вона така кінематографічна. Ти на неї дивишся, тобі здається, що ти... Так, я помилився, тому що хотів сказати, що ти її дивишся, так? Ти її читаєш, наче ти дивишся якийсь фільм. Роман приваблює. Роман приваблює, це дуже хороша, якісна українська проза, я раджу її прочитати. І це чудовий роман для екранізації, це психологічний такий трилер, напевно. І він читається швидко, навіть не дивлячись на таку кількість сторінок, і він спонукає тебе до роздумів. Досить миле кафе, в яке ми зайшли перед театром. Рекомендую, досить затишно.
Тобі є що залишити?
У мене нема готівки.
Ні, не гроші, якусь річ.
Ось що. Куди?
Це знаєш таки підвішена каву? Карту, будь ласка.
Ні. А що таке підвішена кава?
Це коли ти обмінюєшся речами. Береш щось і даєш щось.
Так, у нас ще проходив своп, коли люди приносили свої речі, які вже не носять, чи які їм не підійшли, чи які вже не подобаються, і обмінювалися. Можна було обміняти річ на річ, чи скинути донат.
Так, ну ми прийшли на виставу. Сьогодні прем'єра вистави в українському театрі в неділю рано зілля копала.
Ось, покажи, переверни.
Ага. От. І ось ми біля будинку українського театру. Сьогодні багато глядачів.
Багато людей.
Угу.
Знайома сказала, що вистава хороша.
Так і подивимося сьогодні. Головне, щоб не було повітряної тривоги, тому що це може бути завадою.
Куріння шкодить вашому здоров'ю. Я просто покурив, <laughs> треба сказати.
Зустрінемося після, поділимося враженнями.
У нас просто так.
Добрий день. З лівого боку треба зайти.
Так, тут.
О, ми ж тут були на Вігін Морт, точно.
Ну так.
Я згадую, де я тут був на Вігін Морт і ще один раз з тобою щось ходили.
Так, а нам ось сюди. Добрий день.
А партер це де вона?
Ну, слухайте, зала повна. Так, третій ряд. Третій ряд, дев'яте, десяте. А ви не на нашому місці сидите, перепрошую?
А рядом
Ну, у нас двоє, я не знаю, може, ще хтось прийде. Тобто ви сидите так, щоб ми за нього заплатили, щоб дивитися прямо, так? А ви хочете, щоб ми сидіти на нашому місці.
Мы на вашем месте?
Так?
А, ну так
Ну я ж про що й кажу.
Таточку, тато, він живий. Мій син, моя дитина, живий. Таточку, тато, ведіть мене до нього, нехай на матір погляне, таточку.
Не знаю, як буде чутно, але це 9,5 із 10.
Ти завжди любиш давати прямо такі оцінки.
Ну, тому що для. Ну, це круто, це правда круто.
Це хороший, зворушливий, глибокий.
Я тільки не зрозумів фінал. Тобі треба проверти камеру, протри зараз.
Глибокий.
А вночі атакували Одесу російські дрони та ракети. І було зруйновано готель на морвокзалі, а також ударною хвилею пошкоджені будівлі на Приморському.
Дубль 2.
<laughs> Да, дубль 2, тому що цей.
Знімати не можна було, намагалися зняти. Зруйнований готель Одеса, ось цей котрий.
А там якраз блокпост.
А там.
Ну, там блокпост, так.
Ну, це не блокпост, напевно, це якийсь там контролюючий, типу.
Так, коротше, знімати не можна і.
Да, знімати не можна, попросили видалити.
А я навіть не знаю, чи можна нам про це говорити. <laughs> Ні, не можна, напевно.
Заблюриш просто. Такий пі-пі-пі-пі-пі-пі буде.
Це пам'ятник нашому прапору.
Нашій перемозі над імперіалізмом.
Небо таке гарне. І ось наслідки. Дивись. Це просто щось жахливе. Ось квартири прям видно, шпалери, як вони були.
Да, видно, що там жити.
Ех.
Дохідний дім, да?
Це, я не знаю. Ну, це був.
А ну приблизь до табличку, буде видно на телефоні.
Ні-ні, це просто написано пам'ятник архітектури.
Але там ж написано, що
Дивися, прям вікна повністю. Як вечоріє Одеса. Так. Ми зі Славою йдемо з боку Приморського. Ми були біля морвокзалу, там не можна знімати. Ми відзняли відео, але до нас підійшли військові і сказали, щоб ми видалили, бо не можна там знімати. А ми знімали, власне, оцю.
це готель, який сьогодні потрапили в той готель. Він знищений, зруйнований. Мене не видно, треба привчатися знімати. З тією штукою буде зручніше.
Так, ну але зараз ти можеш говорити, ти повтори ще раз.
Да, готель зруйнований, оцей готель Одеса. Боже, як складно. Можна я так буду знімати?
Давай я.
У мене вже рука болить.
Ну, що робити?
У мене не накачані ці.
А це був м'язи.
Зараз скажу, які м'язи. Блогерські м'язи, о.
Де накачані болгарські м'язи.
<laughs>
І ми хотіли зняти цю зруйновану гостиницю, цей готель, який там знаходиться на вокзалі, бо він там повибивали вікна.
Будівлю. Зруйновані поверхи, да, між собою. Він так був в аварійному стані 10 років, але, типу, зараз його, наскільки я зрозумів, відновленню він не підлягає.
І власник цього готелю написав на Фейсбук, що він готовий відбудувати весь морвокзал, коли закінчиться повномасштабна війна. Коли взагалі закінчиться війна.
Да. І, типу, він зробить там, як в Барселоні.
Угу. Ух ти, навіть так написав. Я читав просто коментар.
Да-да-да.
Ну так. От. Зараз йдемо. Тут у нас університет Мечникова.
Головний корпус.
Знаходиться головний корпус. Так, це Академія холоду, здається.
Інститут холоду, кріотехнологій та екоенергетики Мартиновського.
Ну от.
Прикольно. А я думав, що він став пищевою академією.
Ні, харчова академія знаходиться не тут.
Чому?
Вона знаходиться, ми там проїжджаємо її.
Да, на проспекті Шевченка вона знаходиться.
Ні, вона не знаходиться на проспекті.
Головний корпус на проспекті Шевченка? Ні? Може, помиляюсь.
На Канатній.
О, дивися.
Мопсик. Ось такий.
Хрюкає.
Хрюкає чийсь. Чийсь мопс.
Ні, це схоже на француза, це француз.
Це французький? А, французький.
Да. Це французький бульдог. Да. Мопси менші. Це ви теж.
Так. От, ну. Так що ми так прогулюємося і вже йдемо додому. Додому до хати. Графіті, як це називається?
Стріт-арт?
Стріт-арт. <laughs> Ну так.
<laughs>
Стріт-арт.
Ні, те, що ти кажеш, це розписується повністю стіни одним стилем.
Ну, тут теж майже одним стилем. Бачиш, все <laughs> розписано.
О. І це типу, коли такі. На Дерибасівській є такий малюнок. Боже, я зрозумів, про що ти, але не пам'ятаю, як це називається.
На букву М. Мурани.
Ага, муларди.
Муларди.
<laughs> Качки.
Муларди, це, здається,
Гуси.
качки, качки.
Качки? Да.